Спроби Росії нав'язати іншим країнам свою позицію щодо війни проти України зазнали фіаско. Так в українському Ем Зе Ес відреагували на підсумкову декларацію саміту БРІКС у Казані. Учасники блоку вкотре лише підтвердили свою відданість принципам статуту ООН. Які країни все ж таки приїхали на саміт, а хто відмовився, Олена Гончаренко розкаже.
Смакує каравай та наряджається у національний костюм Татарстану. Цей візит генсека ООН до Казані на саміт БРІКС викликав обурення України та в Є С. А в соцмережах припустили, чи не з вкраденого Росією українського зерна той хліб, який їв Антоніо Гутереш. Татарським чак-чаком прямо у трапа літака частували президента Туреччини з дружиною. Підсолодили лідера країни, яка попри членство в НАТО подала заявку на вступ до БРІКСу. Її розглянуть цими днями. В НАТО гру Анкари на два фронти сприйняли стримано. Генсек Рютте заявив, що Туреччина має право на співпрацю з різними блоками. А для президента Венесуели, проти обрання якого на третій термін протестувала чи не уся країна, поїздка до Казані стала першим виходом у великий політичний світ. Серед тих, хто потиснув руку воєнному злочинцю Путіну, були також лідери Китаю, Індії, ПАР та Єгипту. Водночас за круглим столом серед країн БРІКС немає Саудівської Аравії. Наслідний принц Мохаммед ібн Салман не поїхав до Казані, а країна відмовилася від пропозиції членства. Це через конфлікт з Росією щодо лімітів видобутку нафти.
Саудівська Аравія – це окрема країна, яка регулює фактично стабільність енергетичну світову, тому що вона як може як збільшити на протязі тижня видобуток нафти, так і, і зменшити.
Відмовилася від участі в саміті БРІКС президент Індонезії та друг Путіна, лідер Сербії Вучич. Під приводом блекауту в країні до Росії не доїхала й делегація з Куби. Немає на саміті лідера Бразилії, яка разом з Китаєм написала свій мирний план для України. Лула де Сільва скасував візит до Росії, начебто через травму вдарився головою, коли впав у ванні. Так звучить офіційна причина, хоча насправді, припускають експерти, проігнорував Казань через відмову Путіна приїхати на саміт Великої Двадцятки до Бразилії. Відсутність такого важковика БРІКС унеможливлює прийняття будь-яких рішень. Хоча у Путіна на цей саміт було багато сподівань політичних та економічних. Зокрема, створення альтернативної платіжної системи зі своєю валютою та банками, що вкрай необхідно росіянам, аби обходити санкції.
Вони не ухвалять це рішення, тому що це ввело б їх в пряму конфронтацію з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки.
І попри те, що у західній пресі саміт називають дипломатичною перемогою Путіна, диктатору не вдалося перетягнути країни на свій бік щодо війни проти України. У спільній декларації учасники БРІКС лише підтвердили свою відданість принципам статуту ООН та мирному врегулюванню конфлікту. У Києві вважають, що цей підсумок зустрічі у Казані чітко демонструє відсутність єдиної позиції БРІКС щодо російської агресії в Україні. І світова більшість залишається на нашому боці. Олена Гончаренко, Олена Чернікова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.